Вітаю тебе, друже, на уроці розвитку зв'язного мовлення. Вибірковий переказ за складеним планом. Сьогодні ти будеш добирати заголовок до тексту і до кожної його частини, складати план, вибірково переказувати і записувати одну із частин тексту в зошит. Знайомимось із текстом. Христина дуже хотіла навчитися кататися на лижах. Цієї зими їй випала така можливість під час відпочинку в Карпатах. Вона вдягнула спорядження і сподівалася спуститися з найвищої гори. Та мама повела її до інструктора на гірку для дітей. Христину це засмутило, та все ж вона почала вчитися. Нарешті дівчинка поїхала. Кілька метрів і геп! Вона впала й боляче вдарилася, а ще хотіла на вищу гору. Та Христина не здавалася. Уставала й знову пробувала. За кілька годин вона вже впевнено мчала карпатськими схилами. Мрія Христини здійснилася. Добери заголовок до тексту. Зимовий відпочинок. Запиши в зошит дату, класна робота, вибірковий переказ і заголовок. Зимовий відпочинок. Добираємо заголовок до кожної частини. Складаємо і записуємо план. Христина дуже хотіла навчитися кататися на лижах. Цієї зими їй випала така можливість під час відпочинку в Карпатах. Про що мріяла Христина? Мрія Христини. Перший пункт плану. Працюємо з другою частиною тексту. Вона вдягнула спорядження і сподівалася спуститися з найвищої гори. Та мама повела її до інструктора на гірку для дітей. Христину це засмутило, та все ж вона почала вчитися. Що вона робила після того, як одягнула спорядження?
Вона вчиться кататися на лижах. Це заголовок до другої частини і другий пункт плану. Нарешті дівчинка поїхала. Кілька метрів і геп, вона впала й боляче вдарилася, а ще хотіла на вищу гору. Яким був її перший спуск? Дівчинка впала. Працюємо з четвертою частиною тексту. Та Христина не здавалася, уставала й знову пробувала. За кілька годин вона вже впевнено мчала карпатськими схилами. Мрія Христини здійснилася. До чого привели старання Христини? Мрія здійснилася. Отже, план складений, записуємо його в зошит. План. Перше. Мрія Христини. Крапка. Друге. Крапка. Вона вчиться кататися на лижах. Крапка. Третій пункт плану. Дівчинка впала. Крапка. Четвертий пункт плану. Мрія здійснилася. Крапка. Прочитай четверту частину ще раз. Перекажи її усно. Запиши в зошит зміст четвертої частини тексту, як запам'яталося. Тисни відео на паузу.
Перевір себе. Прочитай текст, виправ помилки, надішли роботу вчителю на перевірку. Перевір себе. Я вмію добирати заголовок до тексту. Я вчуся складати план тексту. Я можу переказувати та записувати вибірковий переказ. Я можу перевіряти, оцінювати свою роботу, виправляти помилки. Дякую за увагу! До нових зустрічей!